Гріх і спасіння. Розділ перший. Учень. Владико, всім ясно, що не послухатися Бога і припинити служити Йому є гріхом, і смертельний результат цього видно в теперішньому стані світу. Але що є гріх, насправді не дуже ясно. Як гріх виник у присутності самого Всемогутнього Господа, проти Його волі і у Його світі? Владика. Перше. Грішити – це означає відкидати волю Господа і жити за своєю волею, покинувши справжнє і законне, щоб задовольняти власні бажання, думаючи тим самим здобути щастя. Тим не менш так ніхто не отримає справжнього задоволення. У гріха немає індивідуальності, тому не можна сказати, що хтось його створив. Це лише назва для стану. Є лише один творець, і він добрий. Добрий творець не міг створити поганої речі, бо це буде суперечити його природі. Крім єдиного Творця, немає нікого, хто міг би створити гріх. Сатана може лише зіпсувати те, що було вже створено, але він не має сили для створення чогось нового. Так гріх не є частиною творіння, як і не має незалежного існування. Це лише оманливий і руйнівний стан буття. Наприклад, світло – це щось, що має реальне існування, але темрява не має, бо вона лише стан відсутність світла. Так гріх і зло не самоіснуючі речі, а просто відсутність чи неіснування добра. Цей темний стан зла найстрашніший, бо багато хто через нього втрачає правильний напрямок, терпить аварію корабля об скелі сатани і сходять у вир пекла, і як результат стають втраченими. Тому я є світло світу, що з'явилося в тілі, і ті, хто довіряться мені, не помруть, бо я врятую їх від сил темряви і доведу їх до бажаної райської обителі, туди, де немає ні імені, ні ознаки темряви. Друге. Ти запитуєш, як цей темний стан гріха увійшов у саму присутність творення Божого. Воно виникло, коли сатана і люди з власної волі шляхом незаконним і хибним прагнули слідувати своїм бажанням. Якщо ти запитаєш, чому Господь не створив людину такою, щоб вона не скотилася до такого стану, відповідь у тому, що якби людина була створена подібно до машини, вона ніколи не змогла б досягти того стану щастя, яке досяжно лише діючи у згоді із своїм вибором.
Адам і Єва потрапили на хитрощі та обман сатани, бо у своєму безгрішному стані не знали про такі речі, як брехня та обман. Перед цим сатана не знав про стан тої гордині, через яку його вигнали з небес, бо до нього не було такої речі, як гординя. Але хоча в людях і сатані виник цей стан гріха, Господь своєю безмежною силою дав цьому стану новий бік, що навіть з нього він вивів найшляхетніший підсумок. Насамперед, безмежна любов Божа втілилася у втілення і відкуплення, яке в інших обставинах залишилося б прихованим. По-друге, той, хто викуплений, відчувши гіркоту гріха, більше насолоджуватиметься щастям в раю. Подібно до того, як після гіркоти смак меду приносить більше захоплення. Бо в раю вони не грішать, але в смиренній і покірній любові служать Богові Отцеві і перебувають у ньому безмежною радістю. Люди захоплюються виявленням вад на місяці та сонці, таких як плями та затемнення, але на плями та затемнення від гріховності вони не звертають уваги. З цього ти можеш бачити, наскільки велика темрява в людині, коли єдине світло, що в них є, є темрявою. Подібно до того, як тіло прокаженого стає заціпенілим і нечутливим, так і серце людини стає сірим і нечутливим через гріх, і не приносить йому ні почуття огиди, ні болю. Але настане година, коли він усвідомить свої руйнівні дії, і тоді буде плач та скрегіт зубів. Четверте. Багато хто занурений у гріх не знає його тяжкості. Подібно до того, хто пірнає у воду і має сотні тонн води над ним, не знає тяжкості, доки не почне захлинатися. Той, хто спливає назовні і намагається розгрібти воду, дуже швидко усвідомлює її тяжкість і як мало може розгрібти. Але той, хто, зрозумівши тяжкість своїх гріхів, прийде до мене в покаянні, отримає справжній спокій, бо задля цього я прийшов знайти і врятувати. Матвія одинадцять двадцять вісім, Лука дев'ятнадцять десять. Не обов'язково, щоб кожен член тіла ставав марним і слабким перед смертю. Слабкості та пошкодження серця чи мозку буде достатньо, щоб життя закінчилося, поки інші частини тіла сильні та здорові. Таким чином, одного гріха з його отруйною дією на розум чи серце буде достатньо для руйнування духовного життя не тільки однієї людини, але цілої сім'ї чи нації або всього людського роду. Це був гріх Адама. Але як одного слова мого було достатньо, щоб піднявся Лазар з могили, так його й достатньо, щоб усім дарувати вічне життя.
Іноді трапляється, що тварина або птах після довгого перебування серед людей повертаються до свого роду, і ті замість прийняття нападають і вбивають їх. Причиною цього довге проживання та близькість з людиною, що змінили манери та спосіб життя птиці чи тварини. Подібно до того, як тварини не допускають у своє суспільство тих, хто опинився під впливом людини. Як можуть святі і ангели прийняти тих грішників, які поріднилися з порочними людьми? Це не означає, що святі і ангели не мають любові для грішників, але сама обстановка в раю для таких людей буде гидкою. Істинно, у цьому світі грішники не люблять компанію добрих людей, але як вони можуть бути щасливими в їхній компанії цілу вічність? Подібний рай для них буде таким же мерзенним, як і пекло. Не думайте, що Бог або люди його викинуть грішників з раю і пошлють у пекло, бо Бог, хто є любов, ніколи нікого не посилав у пекло і ніколи не пошле. Грішника до пекла посилає його порочне життя. Задовго до свого закінчення життя наближає до нас пекло чи рай. У людському серці вже запанували, у згоді з його доброю чи злою природою, його власне пекло чи рай. Тому, хто хоче врятуватися від вічної муки, нехай розкається в гріхах і дасть мені своє серце, щоб у моїй присутності з ним і впливом Святого Духа він зміг надовго стати сином Царства Божого. Той, хто повставав проти короля чи уряду цього світу, може врятуватися, утікши в іншу країну. Але повсталому проти Господа куди бігти для спасіння? Де б він не опинився, в раю чи пеклі, він і там знайде його. Псалом сто тридцять дев'ять. Він здобуде спасіння лише в покаянні і покорі Господу. Для Адама та Єви фігове листя було надто мізерним покриттям, тому Господь дав їм шкіряний одяг. Подібно до цього, добрі справи людини так само марні, як і фігове листя, щоб рятувати від гніву. Крім моєї ряси праведності, ніщо не зможе приховати від грядучого гніву. Моль не думає про палаючу і руйнівну силу вогню, але захоплюється його сяйвом, летить на нього і гине. Так і людина, незважаючи на руйнівну та отруйну силу гріха, але відчуваючи лише її привабливу силу, летить назустріч своєму вічному руйнуванню. Але моє світло рятує грішника від смерті і дарує йому життя та вічне щастя. Людина була зроблена здатною отримати дорогоцінний дар мого істинного світла. Гріх – це не ілюзія і не плід фантазії, але в цьому стані духовної темряви через прояв злої волі людини зароджується таке насіння попелиці, воно назавжди заражає дух і в кінці знищує його.
Подібно до того, як віспа за відносно короткий час знищує красу людини, перетворивши її на огидну потворність, так як Бог не творив порочності, Він так само не чинив хвороби та тілесного болю. Вони лише закономірний наслідок непослуху людини. Болі та хвороби також не є фантазією, але вони видимі плоди прихованої зараженості гріхом. Це може бути як і власним гріхом людини, так і гріхом її сім'ї. Коли всі члени сім'ї покаються і з'єднаються зі мною, моя кров, що дає здоров'я, протікає через них, зцілюючи всі їхні внутрішні і невидимі хвороби і даючи їм здоров'я на всю вічність. Для такого стану здоров'я і була створена людина, щоб вона завжди жила в радості зі своїм Господом і Владикою.